Всім привіт! Сьогодні в мене дуже файненький, дуже красивезний пляцок. Легко готується. Коли я раніше приглядалася на торти з рулетами, думала, ой, це так довго, поки накрутиш, і завжди відкладала цю випічку. Насправді очі бояться, руки роблять. Готується недовго, напевне, швидше, ніж Спартак накачати. Поки холоне тісто на трубочки, готую бісквіт. Поки печеться корж, скручую рулетики і все, поки печуться рулетики, готую крем і все готово. Дуже добрий, дуже красивий. Готуйте і нехай вам також вдається і смакує. Розпочну із приготування тіста для наших листкових трубочок. Борошно та маргарин. Маргарин я натерла на терці. Перетираємо в крих. Додаємо сметану, у мене двадцять відсотків жирності, та замішуємо тісто. Довго не місимо, лише так, щоб можна було зібрати в кулю. Тісто замісила, кладемо у холодильник на півгодини чи годину. Можна і на довше, якщо, наприклад, маєте якісь справи, можна замісити і покласти, нехай собі лежить та чекає. Поки тісто у нас холоне у холодильнику, тим часом готуємо шоколадний бісквіт. Яйця збила, додаю мед та ще збиваю. Мед у мене домашній, я його не розтоплювала. Додаю олію, сметану. Можна замінити сметану на кефір, але оскільки я використовувала сметану для трубочок, тому вона ще в мене залишилась, тому корж буду робити на сметані. Додаю ще соду погашену, перемішую, можна міксером. І тепер додаю борошно та какао. Тісто має бути консистенції густої сметани. Виливаємо тісто у форму та печемо при температурі сто сімдесят градусів до сухої палички. Думаю, хвилин тридцять точно буде випікатися, але слідкуємо, щоб не пригорав. Випікався бісквіт близько півгодини, витягуємо та залишаємо, щоб охолоджувався. Чубчик я обрізала та розрізаю корж на дві частини.
Дуже гарний пористий корж такий дався. Одні трубочки у мене будуть з вишнями, одні з маком. Мак у мене перемелений, запарений, та ще я його проварила декілька хвилин. Додаю цукор, кокосову стружку. Якщо ви не любите кокосу, можете не додавати. Якщо додавати кокос, начинка тоді не така суха. Але це не критично, можна просто з маком робити. Тепер додаю злегка збиті яйця та білки. Можна додавати лише самі білки, можна самі яйця, якщо ну, це вже не критично. Просто у мене після випікання дечого залишилися білки, тому я використала ще білки сюди. Від тіста відламуємо невеликі шматочки та будемо розкачувати прямокутники. Нарізаємо тісто на шматки. В залежності від форми, в якій ви будете випікати, такі самі по довжині, щоб були, по ширині, щоб можна було хоча б один-два рази закрутити з начинкою. Викладаємо мак, скрутила і защипую один раз. Тут можна водою змастити або защипнути ще раз. Викладаємо наші трубочки у форму. Форму я не змащую, можна викласти пергамент. Випікаю при температурі двісті до зарум'янення. Тобто я нічим не змащую, лише випікаю при вищій температурі. Випікаються трубочки приблизно хвилин двадцять п'ять. Ось такі вони м'які. Потрібно зробити однакову кількість трубочок з вишень та з маку. Ось такі вони листкові, крихкі і дуже смачні. Середина не суха. Мені на мою форму потрібно десь вісім-десять трубочок кожного виду. Я думаю, тут можна фантазувати, собі робити із повидлом трубочки, можливо, з яблуками.
чи з чим любите. Можливо, ось такі тонесенькі з вишнями. Вони тонші, тому що там два шари, наприклад, вишень не хочеться накладати маку, то можна більше начинки покласти, а ці такі тонші. Для крему потрібно збити сметану. Якщо, наприклад, двадцять відсотків жирності, то можна на ніч покласти її у марлю, щоб рідина відійшла. Буду робити крем сметана та неварене згущене молоко. Робити з самої сметани, тоді сметану потрібно збити з пудрою. Я сметану збиваю, додаю неварене згущене молоко. Збираємо пляцок, перемащуємо коржі сметанним кремом. З мене трохи рідкувата сметана, так недобре, але... Тепер на сметану викладаємо наші палички. Знизу я буду викладати макові, а другий шар будуть вишневі. Макові вони такі товстіші, тому що більше наклала начинки. У цю форму у мене помістилося шість палочок. Зверху також сметана. Гарно, щоб покрити палочки. Правда, шкода, що в мене вона рідкувата, тому я збираю корж у формі, щоб сметана не розтікалася. Загущувача в мене не було, на ніч лишати я не хотіла, тому що хотіла вже, вже, вже зробити. Тому трохи у розрізі не буде так красиво, як би мені хотілося. Але, думаю, буде дуже смачно, буде дуже м'який. Зверху кладу шоколадний корж. Пляцок потрібно залишити на декілька годин при кімнатній температурі, щоб просочилися коржі та трубочки, а тоді вже можна у холодильник на дванадцять або і більше годин. Все мені сподобалося, не можу ніяких там заміток робити, єдине, ви бачите, можливо, як я і говорила, що в мене за рідкий крем. Можна готувати трубочки будь-чим, що у вас є вдома, що любите, заміняти, наприклад, з горіхами, з яблуками, можливо, з джемом пробувати, чи з вареним згущеним молоком, я думаю, можна. Тобто будь-який варіант, який у вас є, можна пробувати та робити. Крем також заварний, напевне, можна робити. А що у розрізі він ось тут такий.
А тут також красивий. Тобто, як не крути, він смачний, красивий у розрізі, готуйте і нехай смакує. Я коли дивилася на пляцки з рулетами, думала, ой, це так довго, поки накрутиш. Так, наприклад, якщо ви знаєте, є пляцок, такий чорна троянда з бісквітними рулетами, і він дуже смачний, я багато разів його їла, але ніколи не пекла. Тому що думаю, ай, один рулет, другий, третій, там, здається, чотири рулети треба і бісквіт. Ну, думаю, це можна один рулет спекти, з'їсти і все. Але, напевно, ще таки колись на нього наважусь. Вже дивитися виглядає довго, а якщо встати і працювати, то все готується швиденько.